Як не з'їхати з розуму в цьому безумному світі? Віра в Бога, довіра Його Слову, ходіння в Дусі Святому – це вихід для нас, як не збожевіліти в цьому божевільному світі. Єдина можливість зберегти розум здоровим. Тому Господь і дав нам заповіді блаженства. І це не просто інформація, яку потрібно прочитати, її потрібно вжити та впровадити. Дивлячись на цей світ, ми бачимо скорботу та людей, які живуть у депресії. Але чому депресія? Люди дивляться різні канали, серіали, програми всякі, нескінченні новини, але все це множить депресію, звідси нещастя. Нам треба приймати віру, життя, слухати людей віри, а чи не депресантів. Ісус дав заповіді, і кожна заповідь каже «блаженні», тобто щасливі. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Це означає щодня слухати і перебувати в откровенні Божому. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, тобто в житті людини з'явиться надія, життя вічне. Щасливі, лагідні, вони успадкують землю. Щасливі будуть ті, хто жадає правди, бо вони наситяться, тому що в Богу є відповідь. Не фокусуйтеся на тому, що люди говорять, фокусуйтеся на Господі та Його Слові, і ви будете щасливі і мати надію та віру. Вибір у вас дорогі, кого слухати, і від цього залежить ваше життя. Підпишіться на канал Салтаненко.